Гриби – це дарунок лісу, але водночас вони є небезпечним продуктом харчування, який може призвести до отруєння, а іноді і смерті. Отруєння організму викликають токсини та сполучення важких металів, які містяться в грибах.
Страви з грибів дуже смачні, але для цього їх треба правильно приготувати і, звичайно, використовувати їстівні гриби. Не купуйте гриби в місцях, які не предназначені для цього, тобто на стихійних місцях торгівлі. Гриби потрібно купувати в магазинах або там, де ви впевнені в їх якості і безпечності. Якщо ви самі полюбляєте збирати гриби, то ні в якому разі не беріть гриби, в яких ви хоч на долю секунди сумніваєтесь.
Зараз багато грибів-двійників, котрі схожі на їстівні гриби, але вони несуть небезпеку для людини. Навесні у Кіровоградській області було кілька випадків отруєння грибами. Одна людина померла.
Якщо ви самі збираєте гриби, то гриби краще не збирати вдоль трас, тому що вони дуже багато накопичують солі важких металів. Якщо ви збираєте гриби і на них є якісь нарости, їх краще не брати. Краще не брати гриби, які вже в'ялі або були зірвані до цього. Коли ви збираєте гриби і на них слиз якийсь, або вам здається, що гриб червивий або хворий, то його теж краще не брати. Коли ви принесли з лісу гриби, то їх зразу потрібно приступити до їх обробки, тобто їх почистити. Якщо це маслюки, ми знімаємо верхню шар з них. Якщо на ніжці є ґрунт, його треба видалити разом з частиною гриба. Потім, коли ви гриби обов'язково повністю всі перебрати. Особливо ті, які збирали не ви, тобто діти або вам хтось допомагав. Після цього, як ви почистили гриби, їх потрібно 7-10 хвилин проварити, обов'язково цю воду злити. І лише після цього приступати до кулінарної приготування грибів, тобто до подальшого їх варіння або жаріння. Якщо ви консервуєте гриби, то вам необхідно більш ретельно підходити до цього, тому що на грибах дуже багато може залишатися ґрунту, так їх між пластинками, і це може призвести вже до іншої небезпеки і такого захворювання, як ботулізм.
У жодному разі не пригощайте грибами дітей, літніх людей та вагітних жінок, адже ця категорія людей найбільш вразлива до отруєнь.
Звичайно, отруєння грибами наступає не одразу, а може десь через 2 години, і 6 годин, і навіть через добу. Якщо ви відчуваєте слабкість, запаморочення, двоїння в очах, Нудоту, блювання у вас виникло, необхідно одразу звернутися до лікаря, тому що це може бути одним із симптомів отруєння грибами.
Отож, краще за все або відмовитись від вживання грибів, або купувати їх у магазинах, де на них є спеціальний сертифікат. Бережіть своє здоров'я та життя своїх близьких.